Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з того, що сьогодні в міжнародних ЗМІ з'явилася така гучна новина про неанонсований візит, про те, що до Києва прибули високопосадовці Є С. Зокрема, глава Європейської ради Антоніо Кошта та верховна дипломатка Є С Кая Каллас. Вкрай важливо, що саме сьогодні був здійснений цей візит, адже лише сьогодні, кілька годин тому, умовно, ці високопосадовці, нові високопосадовці керівництва Є С, вони були призначені на посади, і про це також пише Deutsche Welle, що візит розпочався за кілька годин після їх вступу на посади, вірніше навіть не призначення, а вступу, і одразу такий геополітичний сигнал для Путіна і Кремля, а також, звісно, до усіх партнерів України, що Європейський Союз буде підтримувати Україну. Є, звісно, заяви, які одразу пролунали, про те, що Україна може розраховувати на непохитну і потужну підтримку Європи. Це заява від єврокомісарки Кос. Також була заява від Каллас, глави дипломатії Є С, про те, що Європейський Союз хоче перемоги Україні у війні. Важливо, що саме заява про перемогу, тому що сьогодні Пєсков вранці розповідав, що буцімто уже немає сигналів з Європи, що Україна повинна перемогти. Але ось сигнал, заява пролунала, і нехай Пєсков там вмивається. Звісно, не з пустими руками приїхали, адже ми знаємо, що президент України Зеленський періодично говорить про те, що усі візити в Україну – це мають бути не просто якісь політичні візити, а що має бути конкретна допомога. Так ось, сьогодні Зеленський повідомив, що близько одного мільярда євро з доходів від заморожених російських активів підуть на підтримку нашого військово-промислового комплексу. Також ще були заяви від керівництва Є С сьогоднішні, що Європа буде підтримувати Україну увесь наступний рік. Щодо реакції з Кремля, вона сьогодні <laughs> така була досить бурхлива, тому що там не очікували, що саме сьогодні буде цей візит, що будуть лунати такі заяви і що буде такий геополітичний жест, і насправді це серйозно з точки зору геополітики. Тому не дивно, що сьогодні пролунала заява в першу чергу від Медведєва, який, до речі, підбирав слова, але заявив про те, що візит нового керівництва Є С в Київ говорить про пріоритет війни для них, про пріоритет перемоги, я додам. Також були навіть погрози, наприклад, від Лаврова, який заявив про те, що ті, хто ескалюють ситуацію навколо України, понесуть заслужену кару, начебто заслужене покарання.
І дійсно, я з Лавровим погоджуюсь, що ті, хто розпочав повномасштабне вторгнення, цю ескалацію, мають понести заслужену кару. І вони її точно понесуть. Тим більше, що вже виписані ордери на арешт в Гаазі. І рано чи пізно будуть злочинці військові на лаві підсудних, будуть вони під трибуналом суду, суду в Гаазі при ООН, і однозначно буде покарання. Крім того, ще й певні дії Путіна саме на тлі цього візиту. Сьогодні і міжнародні ЗМІ пишуть про те, що Путін підписав рекордні витрати Росії на оборону під час візиту високопосадовців Є С до Києва. Тобто Путін саме сьогодні і саме під час візиту підписав закон Росії про державний бюджет. Згідно цього закону, величезні видатки на російську окупаційну армію, загалом на військово-промисловий комплекс і на так звану оборону. Хоча яка оборона, якщо ми говоримо про країну-агресора? Ну і, звісно, погрози. Вже котрий день поспіль, щоденно про цей орешник, про цей аналоговнєт. Сьогодні російські пропагандисти публікують заяву глави Роскосмоса Борисова, який заявив про можливості для забезпечення армії орешником. Він сказав про те, що у Роскосмоса є усі можливості, щоб повністю забезпечити російське Міноборони цією зброєю. Але, знову ж таки, в міжнародних ЗМІ, зокрема на сайті сьогодні Радіо Свобода, з'явилась стаття, і у цій статті пишуть прямо, що експерти поставили під сумнів твердження Путіна, що Орешник неможливо збити. Є багато заяв від експертів, і ніхто всерйоз не злякався, ніхто точно не в паніці. Експерти кажуть, що в Москві начебто не розуміють, що є відповідна зброя системи протиракетної оборони у США насамперед, є дві системи, є подібна система у Ізраїлі. Тобто є системи, які здатні збивати і цю зброю, і гіперзвукову зброю. Я хочу нагадати, що Путін раніше розповідав, що буцімто кінжал ракета – це аналогов нет, що начебто там скільки-то там махів, двадцять шість чи скільки він там розповідав. І що? Петріоти – це навіть не система протиракетної оборони, це система протиповітряної оборони великого радіусу дії, вони збивають російські кинджали. Це саме стосується і ракет середньої дальності «Орешник». Просто у України станом на сьогодні немає подібних систем, які можуть збивати ракети середньої дальності, але будемо сподіватися, що будуть такі системи, що Україна отримає системи ПРО від США. Цілком можливо, що ми і свої певні роботи ведемо, адже Україна зараз створює декілька, мова йде як мінімум про два проєкта систем протиповітряної оборони, система П П О середньої дальності, система П П О малої дальності. Були раніше певні заяви про певні наші деякі успіхи, але поки все тихо, у будь-якому разі роботи у нас ведуться. Ще у дві тисячі шістнадцятому році Була відповідна, було відповідне рішення, навіть був, якщо не помиляюсь, указ тодішнього президента Порошенка про те, щоб була створена комісія, головою цієї комісії був призначений директор ка бе Луч Коростельов про створення наших українських систем Пе Пе О. На жаль, гроші не виділялися, це все було на папері, але у нас багато що є для створення своєї вітчизняної української системи Пе Пе О середнього радіусу дії, малого радіусу дії і, можливо, навіть великого. Тому що у нас є багато підприємств, які виготовляли комплектуючі для російських систем Пе Пе О Ес триста. У нас є підприємства, які можуть виготовляти радіолокаційні станції. У нас є підприємства, які можуть виготовляти ракети. У нас є вже розроблені ракети, не ракети, а головки самонаведення для ракет земля-повітря і повітря-повітря. Мова йде про розробку ще дві тисячі сімнадцятого року української приватної компанії Radionix. І Україна цими головками самонаведення, вона модернізувала системи Пе Пе О Ефіопії у тому ж сімнадцятому році. Вони є і повністю автоматичні, є такі напівактивні, є повністю активні головки самонаведення. Тобто у нас є база, є з чого робити, є обладнання, де ми можемо подивитися навіть ті ж самі ес триста, і процес, я впевнений, йде. Але це час. І, на жаль, щодо такого складного озброєння системи протиповітряної, і особливо протиракетної оборони, це роки. Тому нам насамперед потрібна допомога від партнерів. Також, що потрібно сказати, це те, що сьогодні американське видання «Політико» повідомило, що Зеленський пристосувався і веде успішну дипломатичну гру з Трампом. Київ розуміє, що йому доведеться перебудувати свою позицію, щоб уникнути конфлікту з Трампом. Тому Зеленський наголошує на важливості пошуку дипломатичних рішень. Видання, воно цитує заяви Зеленського нещодавні, позавчорашні, які він зробив британському міжнародному виданню Sky News, про те, що Україна готова до дипломатичного вирішення питання щодо тимчасово окупованих територій в обмін на вступ України в НАТО, ще різні заяви. І видання наголошує, що таким чином президент України веде таку гру успішну, дипломатичну, що він не повинен, зважаючи на характер Трампа, на його непередбачуваність, зараз якось врозріз йти його заявам. Тому Україна зараз активно працює так, щоб мирна угода була вигідна для України. Я в попередніх випусках казав про те, що працює не лише наша держава, наша влада, а й працює весь український народ. Так само, як активно працював весь наш український народ, всі можливості нашого українського народу, коли приймалося рішення навесні цього року про виділення великого пакету допомоги Україні.
Тоді навіть були контакти з спікером Нижньої палати представників з Джонсоном, навіть по лінії церков, навіть по лінії протестантських церков, які в Україні. Були навіть зустрічі такі певні проводились. Тобто на всіх абсолютно рівнях, незалежно представники влади це чи не представники влади, кожен, хто міг достукатися, стукав. І рішення було прийнято. Те саме відбувається і зараз. І тому, коли президент України Зеленський або наші високопосадовці зараз роблять певні заяви, не слід їх сприймати дуже так категорично, тому що це дипломатична гра. І ми дуже сильно залежні від Сполучених Штатів Америки, вкрай сильно не лише Україна, а й Європейський Союз. І рішення буде, безумовно, узгоджене Трампа з Європейським Союзом, європейськими лідерами. Тому зараз для нас ці декілька тижнів, що залишилися до двадцятого січня, вони для нас історичні і потрібно все робити для того, щоб майбутня мирна угода була вигідною для України, щоб її нам не нав'язували через голову, а щоб Україна максимально була долучена до цього процесу. При цьому, що важливо, сам Трамп, він відмовляється від контактів як з Зеленським, так і з Путіним. І, до речі, сьогодні знову російські ЗМІ пишуть, цитують заяви російських політиків, що начебто Путін хоче поспілкуватися з Трампом, а Трамп відмовляється, що потрібна розмова. І це саме стосується і нашого президента Зеленського. Він також два-три дні тому говорив, що хоче поспілкуватися безпосередньо з Трампом, але поки такої можливості немає. Трамп, він наймовірніше, він обрав таку позицію, що він не буде спілкуватися, що буде готуватися його мирний план, а потім буде просто по факту цей план представлений і Україні, і країні-агресору. Тому зараз я наголошую, підкреслюю, акцентую вашу увагу на тому, що йде дуже така важка для нас дипломатична гра, Україна задіє всі можливі ресурси. Але не лише Україна, потрібно сказати ще й про Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Тому що, зокрема, сьогодні з'явилось повідомлення на сайті Радіо Свобода, що після перемоги на виборах Трамп кілька разів телефонував Орбану, і що вони говорили про Україну. Тобто Трамп консультується з Орбаном. Як ми знаємо, Орбан, він відвідував з тією своєю так званою миротворчою місією і Україну, Київ, зустрічався з Зеленським, Москву, зустрічався з Путіним, потім він літав в Китай, потім він літав в США, зустрічався з Трампом ще до президентських виборів в США. І зараз, на жаль, Орбан, як ми бачимо, має доступ до Трампа і, відповідно, таким чином він йому говорить свою думку. І, як ми усі розуміємо, зважаючи на заяви президента України Зеленського після візиту Орбана в Москву про зрадника Європи і України, що тут сказати? Тому зараз, знову ж таки, дуже важка йде боротьба.
Неприємні новини для Кремля. Події в Сирії. Сьогодні з'явилось повідомлення від нашого ГУРу, Головного управління розвідки Міноборони України, яке повідомило про те, що у Сирії безвісті пропали сотні російських військових і що Кремль змінив командувача. ГУР зазначає, що після трьох днів успішних наступальних дій сил, які підтримує Туреччина, російські війська зазнали втрат, а деякі підрозділи опинились в оточенні. На Росії в соціальних мережах там такий шквал емоцій стоїть, що сьогодні кремлівські такі віддані Москві Путіну так звані воєнкори, наприклад, Котінок, він заспокоїв росіян, що не потрібно там сильно так вбиватися чи побиватися за цю Сирію, що начебто це вина Асада, не Росії, що забудьте <laughs> та інше. І так цікаво читати, особливо зважаючи на те, скільки Москва витратила ресурсів на те, щоб взяти під контроль Сирію, щоб режим підконтрольний Москві Асада, щоб він і далі був при владі, це величезні ресурси. І зараз російські пропагандисти, так звані воєнкори, заспокоюють росіян. І це добре, що росіяни зазнали поразки чи поразок в Сирії, поки ще не все вирішено. Я на цьому наголошую, що поки рано підводити підсумки, але тим не менше, навіть те, що вже зараз зроблено, що режим Асада і Москва втратили Ідліб провінцію, які вони, за які вони воювали роками за цю провінцію, то це вже багато про що говорить. І ще не все закінчено, тому що сьогодні з'явилося багато фотографій, зокрема, такі фотографії є, де повстанці фотографуються біля панциря С один системи П П О, Стріла десята, танки, бронетехніка і навіть літак Л тридцять дев'ять, тому що вони взяли під контроль військовий аеродром. А війська російські, війська Асада, вони просто повтікали, все кинули, кинули техніку. Невідомо, в якому стані ця техніка, але це також показово. Кремль, звісно, зараз буде якісь міри приймати, буде якісь рішення, якісь заходи буде вживати. Цілком можливо, щось буде намагатися робити Іран. А Іран, до речі, зараз веде перемовини з Туреччиною. Тому ситуація зараз на Близькому Сході складна, але поза всякими сумнівами Путін втрачає вплив на Сирію. І це добре, тому що це показово для інших країн глобального півдня, що на Москву покладатися не можна. Ще щодо новин. Щодо новин з Російської Федерації, це таке повідомлення, про яке пишуть сьогодні і міжнародні ЗМІ, наприклад, Радіо Свобода, про те, що у Білгородській області авіація Росії впустила кілька авіабомб.
Як мінімум три авіабомби вагою двісті п'ятдесят кілограмів. В деяких навіть населених пунктах Білгородської області Кремль проводить евакуацію. Цікаво, що ці бомби чомусь не розриваються. Можливо, так їх запрограмовують, якісь певні заходи інженери-конструктори вони зробили, здійснили. Але це вже, я не знаю, який випадок, напевно, вже десятки подібних випадків. І про них зараз пишуть міжнародні ЗМІ. Грузія. Щодо Грузії, я вчора говорив, що немає поки в Грузії такого в суспільстві майдану, такого, знаєте, психоемоційного стану масово, я маю на увазі, але тим не менш, уже три дні і три ночі грузини протестують. І кількість, що важливо, протестувальників збільшується. Про це сьогодні повідомило видання бі бі сі News. Тому цілком можливо, що через певний час таки може бути і є ймовірність того, що буде справжній Майдан. І є сьогоднішня заява президента Грузії Зурабішвілі, яка заявила, що парламент нелегітимний і що вона не складе свої повноваження до двадцять дев'ятого грудня, що вона не визнає того, що парламент вже зараз, якщо не помиляюсь, обрав нового президента і що вона й далі буде на посаді. Таким чином, вона себе, хоч і не прямо, але оголосила лідером опозиції. Тримаємо кулаки за грузинський народ. Сподіваємось на те, що у них все вийде, тому що фактично у грузин два варіанти. Або Грузія змінить владу, або будуть чесні вибори, або Грузія поступово перетвориться на повного васала Московської імперії, наприклад, як це зараз з Республікою Білорусь. США призупинили стратегічне партнерство з Грузією. Це офіційна сьогоднішня заява від Держдепу. Також сьогодні була заява від керівництва Є С про те, що Європейський Союз може ввести санкції проти Грузії. Тому зараз ситуація в Грузії така, що цілком можлива зміна влади, і з кожним днем, незважаючи на те, що силу розганяють протести, ймовірність цього дещо навіть зростає. Подивимося, що буде через декілька днів. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві президента Зеленського, який повідомив, що США готують пакет допомоги Україні на суму сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Ще два-три дні тому були аналогічні повідомлення в міжнародних, насамперед в американських ЗМІ, що адміністрація Білого дому готує великий пакет допомоги для України. І російські пропагандисти навіть писали про те, що начебто в цьому пакеті буде багато балістичних ракет «Атакамс». І я думаю, що неспроста наш президент вчора заявив про те, що готується цей пакет допомоги, тому що він нам точно зараз дуже потрібен, і нам потрібні зараз як протипіхотні міни, щоб стримувати ці навали, особливо на Донецьких і на Курахівському напрямку, так і балістичні ракети «Атакамс». Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.